Так, хотів просто поділитися членами комітету цікавою інформацією, так багато у нас сьогодні да, присутніх.
Мікрофон включити? А, є включений.
А можливо, ви чули, що урядом була затверджена енергетична стратегія України до дві тисячі п'ятдесятого року. От ми звернулися із запитом до Міністерства енергетики, бачу, тут перший заступник на зв'язку. Нам вельмишановний міністр енергетики відповів, ну так, доволі м'яко, щоб ми зверталися до прем'єр-міністра України за документом, який називається «Енергетична стратегія до дві тисячі п'ятдесятого року». Ми звернулися, я думаю, що це взагалі фікція, насправді, що цієї стратегії не існує, але ми продовжуємо її шукати. Ми звернулися до Кабінету міністрів України, особисто до прем'єр-міністра. Я буду тримати вас в курсі, якщо нам нададуть цей секретний, а до речі, цікава ще інформація, що начебто це документ з обмеженим доступом, тобто там гриф Д С К на ньому стоїть. Ми маємо доступ, да, але нам міністр особисто відписав, що звертатися до прем'єр-міністра України. Тому, колеги, я думаю, що вам всім цікаво зрозуміти, яка ж енергетична стратегія України до дві тисячі п'ятдесятого року. Якщо нам вдасться її отримати, я обов'язково з вами поділюся. Дякую.
Е,
А, так, Андрію, я, я також вас підтримую, тому що це, це якась дивна ситуація. І бі ар ді, вони також були якось, ну, знаєте, для них несподіванка, кажуть, як можна було стратегію зробити під грифом секретно, що зараз ніхто не розуміє, яка стратегія. А, але міністр обіцяв хоча б там слайди, вижимки з цієї стратегії. Я вже дуже давно попросила, тільки коли вона була прийнята, поки що нічого не отримала. І я так розумію, що стратегія все ж таки існує, вона є, тому що в членів уряду вона є. То будемо продовжувати наполягати, щоб ми її також отримали. Дякую вам за це питання.
Я два слова можу сказати? Голов...
прошу, Олексій Юрійович, потім Анатолій Вячеславович.
Дякую. От я, да, я тільки увімкнувся.
Я пам'ятаю, я скажу.
На, на рахунок стратегії це повністю колег підтримую. Я сподіваюся, що це сама стратегічна стратегія, яка вже була, і під яку навіть гроші дають, і, а її ніхто не бачив. То я пропоную дійсно таки вникнути, щоб хоч щось там розуміти про цю стратегію, тому максимально підтримую. Та в таємному режимі будемо розглядати.
Е, дивіться, е, якщо Юрій Миколайович є на зв'язку тут з міністерства, е, е, ви якраз приклад того, як е, гарно працювати з парламентом. Тому що я розумію, що по розподілу обов'язків завжди перший заступник міністра е, працює з, з парламентом. Тому у нас до вас питань немає, ви завжди присутні, завжди відповідаєте. Але по стратегії це абсурдна ситуація, коли е, парламентар, е, член парламенту, е, не має можливості прочитати енергетичну стратегію.
І навіть, думаю, не тільки якщо він член нашого комітету взагалі. Тому що парламент – це ті, хто приймають рішення, і як парламенту взагалі оцінити, чи наші закони спрямовані на реалізацію стратегії, чи наші спрямовані, чи наші закони спрямовуються всупереч, можливо, вони шкодять реалізації цієї стратегії. Ви, звичайно, можете цю стратегію не давати, ну ви просто підриваєте, взагалі дискредитуєте її будь-яку легітимність, тому що та стратегія, яку ніхто не читав, яку ніхто не бачив, вона автоматично перестає вважатися стратегією, до якої хтось серйозно відноситься. Ми тоді будемо приймати закони, ті, які ми вважаємо за потрібне, а ви будете писати стратегію, яку ви вважаєте за потрібне. Тому що ми не знаємо, яка у вас стратегія, не знаємо, які треба закони під вашу стратегію. Так можна дійти до, так можна дійти до абсурду. Можливо, нам ще закони перестати публікувати. До речі, хочу звернути увагу, що у нас засідання комітету і під час воєнного стану завжди проходить з відеозаписом, і не просто з відеозаписом, а ютуб-трансляція в прямому ефірі. В кого? Де? І е, ні разу ми ще не, не нашкодили енергетичній безпеці е, тим, що ми публічно і, і прозоро обговорюємо питання. Якщо є е, якісь перестороги щодо адреси конкретної, е, щодо конкретного об'єкта, то тоді цей об'єкт можна не називати, або його адресу можна не називати, або е, можна узагальнити такі об'єкти в групу об'єктів і назвати, і сказати їх там як е, якась там група електростанцій чи ще щось. Завжди можна е, знайти вихід, як ситуацію представити для того, щоб не видавати якісь там суп, супер секретні дані. Ось, тому це якби неправильна ситуація і, і так вже трошки є гумору з приводу стратегії, але хотілося б, щоб було до неї серйозне відношення і щоб ми теж могли приймати закони, які кореспондують з цією стратегією, а не раптом суперечать їй. Тому в мене прохання все-таки надати цю інформацію, може переслати під грифом також, чи виділити кімнату в себе в міністерстві і призначити час, куди депутати можуть приходити і з нею ознайомлюватися, якщо вже ви боїтеся, що вона вийшла з вашого кабінету. Просто виділіть кімнату номер там триста два з десятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль, там лежить стратегія, депутати можуть приходити, ознайомлюватися, але не можуть її забирати з собою чи не можуть її фотографувати. Як варіант. Завжди можна знайти спосіб, якщо хотіти, знаходити вирішення. Так що я тут підтримую, що це, що це не зовсім правильна ситуація.